Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. І так думайте тільки про себе, сонечки. Допекли мені іспанські мастера так майстри, що я сама почала волосся красити і сама почала укладки робити. Напишіть, як вам. І так, дякую за те, що заказуєте розклади, питання і амулети. Ох, що станеться всупереч цьому? Тут у вас шанс буде йти. Шанс, шанс, причому на здійснення вашої мрії. Так. І, ну, шанс, ви розумієте, його можна взяти, а можна не взяти. Тому що це тільки шанс, але він дуже запалить вас вогонь. Чому? Тому що він е, вам нагадає про те, що може здійснитися ваша мрія, про яку ви колись думали, вже й забули. А ну, більш докладніше. Угу. Так, е, тут скажу так, е, у вас було дуже довгий час розбите серце, і ви вже так з опасінням дивитесь на всі шанси, які вам пропонує, пропонує доля. Все передивляєтесь через того, що а чи не буде, як було колись, я про розбите серце. Так, до вас йде імператор, як класно! До вас йде чоловік, який вже зрілий, і це головне слово, яке я хочу підкреслити, який відповідальний. До речі, є амулет на високорангового чоловіка. Хто не боїться таких чоловіків, пишіть, вас всесвіт прокачає, але це дуже крутий досвід, який готовий взяти на відповідальність, готовий мати з вами родину, готовий народжувати дітей. І аркан мир. Дівчата, по-перше, що ви з ним можете бути на відстані, а по-друге, що у вас з ним по миру може початися зовсім нова веха вашого життя. Зовсім нова, яку ви не знали, то ви побоїтесь його пропозиції. Он давайте ще інформацію. Так, він король пентаклів, він буде вам пропонувати брак, він буде вам пропонувати стабільні надійні відносини. Ну, у когось, у, у когось це може бути чоловік одружений, бо імператор, пентаклів, але це у п'яти відсотків не більше. У таро багато тлумачень, і вас багато, я не можу не сказати. А дайте пораду вищим, боже, вищі сили феєчки, чи варто їй брати цей шанс? Карти кажуть, ви досить вам самі все нести, досить вам боятися яких третіх факторів, досить вам самі вкладатися. Ви будете на